Ну а наступне наше сьогодні з вами завдання, малята, це ліплення. Ми будемо творити своїми рученятами. А творити ми будемо не будь-що, а планети Сонячної системи, а саме Сонце і його родину. Готові, малята? Для цього вам знадобиться вправні рученята, ваша фантазія і уява, а також пластилін кольоровий різних кольорів, стека й дощечка і серветка. Будемо пробувати? Давайте, малята! Сьогодні я розкажу тобі про дуже велику і гарячу зірку, яка називається Сонце. Сонце – це така велика зірка, яка дуже-дуже гаряча, і до неї наблизитися майже неможливо. Але у неї є родина, планети, які обертаються навколо Сонця. Ніколи не сходять з своєї дистанції. Знайомся, це Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Пропоную тобі зліпити з пластиліну сонечко і його родину. Тоді починаємо. І нам знадобиться шматочки пластиліну різних кольорів. Це будуть заготівки наших планет. І починаємо ліпити, малята.
В небі сонце, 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 промінцями сипле у віконце, поміж хмари, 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 посилає свої теплі чари, є. Добрий настрій дарує, а під вечір тікає, добрий настрій дарує, а під вечір тікає. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. В небі місяць, місяченько, привітає поглядом біленьким. В Небі сонце, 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 промінцями сипле у віконце, поміж хмари, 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 посилає свої теплі чари, є. Добрий настрій дарує, а під вечір тікає, добрий настрій дарує, а під вечір тікає. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. В небі місяць, місяченько, привітає поглядом біленьким. В небі сонце, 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 промінцями сипле у віконце, поміж хмари, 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 посилає свої теплі чари, є. Добрий настрій дарує, а під вечір тікає, добрий настрій дарує, а під вечір тікає. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. В небі місяць, місяченько, привітає поглядом біленьким.